Добрий день, малята! Сьогодні з вами поговоримо про меблі. Це предмет інтер'єру, який є в кожній кімнаті та в кожній квартирі. Наприклад, стілець, на якому можна комфортно посидіти, столик, за якому ви, за яким ви приймаєте їжу, виконуєте уроки або граєте в якісь ігри, шафа, в яку ви можете покласти свої речі та предмети побуту, м'які меблі, крісло та диван, на яких ви можете відпочити всією сім'єю, та ліжко, в якому зручно відпочити увечері. Тільки що, малята, ми поговорили про меблі. А зараз я пропоную вам зі мною зробити два стільця і столик із кубиків. Наприклад, з кубиків синього кольору ми зробимо ось такий стілець і ось такий стілець. А з кубиків зеленого кольору та помаранчевого зробимо столик. Погляньте, які чудові меблі у нас. Малята, а тепер я буду чекати на ваші роботи меблів. До нових зустрічей!